В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. Про порядок перебування у прикордонній смузі розповів голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев. Якою буде погода в липні, розповіли синоптики Дунайської гідрометобсерваторії. Як берегти себе у період літньої спеки. З вами у студії Катерина Войченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на перше липня орієнтовно такі: п'ятсот сорок три тисячі вісімсот десять осіб особового складу, вісім тисяч дев'яносто дев'ять танків, п'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят одиниць бойових броньованих машин, чотирнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять артилерійських систем, тисяча сто одинадцять реактивних систем залпового вогню, вісімсот сімдесят чотири засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят літака, триста двадцять шість гелікоптерів, одинадцять тисяч шістсот двадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста тридцять три крилатих ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, дев'ятнадцять тисяч сімсот тринадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі чотириста сорок вісім одиниць спеціальної техніки. Після набуття чинності наказу, який затверджує нові правила в'їзду, перебування, проживання, проведення робіт і пропуск у прикордонну смугу, мешканці Ізмаїльського району ставили багато питань щодо перетину ділянок прикордонної смуги. Що вважається прикордонною смугою, кому та за яких обставин потрібен дозвіл, розповів голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев. Докладніше дивіться у репортажі.
Останнім часом мешканців Ізмаїльського району турбує питання щодо порядку перебування у прикордонній смузі у зв'язку із нещодавно прийнятими законодавчими оновленнями. Що вважається прикордонною смугою, кому та за яких обставин потрібен дозвіл, розповів голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев.
Постанову одинадцять сорок сім дев'яносто восьмого року були внесені деякі зміни, які регулюють перебування в прикордонній смузі, і виникло дуже багато запитань у мешканців нашого району, гостей, які тут перебувають, і ті, хто проїжджають через наш район. Запитання дуже різні, і кожен трактує цю постанову по-своєму. Я навіть чув, якщо місто закроють, нікого не буде пускати, випускати, ну це все не відповідає дійсності, тому дам пояснення, вони дуже прості і зрозумілі.
За словами очільника району, дозвіл на в'їзд та перебування потрібен лише тим, хто буде знаходитись у п'ятикілометровій прикордонній смузі. Натомість прикордонною смугою не вважаються населені пункти та зони відпочинку, які офіційно отримали цей статус. Сюди також відноситься частина морського узбережжя в межах села Приморське.
Якщо громада визначила, от, наприклад, Татару, да, визначила це місце масового відпочинку, такий дозвіл не потрібен. Якщо людина знаходиться в населеному пункті, такий дозвіл не потрібен. Якщо вона рухається з одного населеного пункту до іншого, наприклад, це Вілкова або Приморська, то такий дозвіл не потрібен. Також Приморська, якщо ми зараз говоримо про місця масового відпочинку, також не входить в цю прикордонну смугу.
Фактично, такий дозвіл потрібен лише для перетинання меж прикордонної смуги, які знаходяться за межами населеного пункту, тобто ліса, поля чи пасовища. При цьому дозвіл не потрібен тим, хто рухається прикордонною смугою транзитом і без зупинок.
Кого ж це все ж таки більше стосується? Ті, хто працює на полі, це більше фермери, у тих, у кого діяльність пов'язана з, з, за межами населеного пункту, тому такі люди або підприємства повинні отримати цей дозвіл.
Для того, щоб отримати такий дозвіл, слід звернутися до підрозділу Державної прикордонної служби, який відповідає за цю ділянку прикордонної смуги. За словами Родіона Абашева, дозвіл оформлять на безоплатній основі у десятиденний термін за зверненням у паперовій або електронній формі.
Він отримується в Державній прикордонній службі або листом, або безпосередньо на офіційний сайт, і на протязі десяти днів безкоштовно людина отримує.
Для жителів місцевостей, розташованих у межах прикордонної смуги, такий дозвіл діятиме безстроково. У свою чергу для внутрішньо переміщених осіб термін складатиме один рік. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Автомобілям, що перевозять вантажі понад двадцять чотири тонни з навантаженням на вісь понад сім тонн, з першого липня буде заборонено виїжджати на дороги загального користування при температурі повітря понад двадцять вісім градусів. Про це повідомили в патрульній поліції. Такі обмеження вводяться для збереження дорожнього покриття. Якщо спека застала водія фури в дорозі, йому необхідно буде чекати на майданчику для відстою вантажівок. Це обмеження не поширюється на перевізників військових вантажів, а також транспортування швидкопсувних товарів, тварин, антисанітарного вантажів і вантажів підвищеної небезпеки. Також заборона не діє на машини, які задіяні в ліквідації надзвичайних ситуацій. В Одеському обласному управлінні Нацполіції повідомили, що контролювати фуру будуть на триста восьмому кілометрі траси Київ-Одеса, а також тридцять восьмому, сімдесят восьмому і сто сімнадцятому кілометрах траси Одеса-Рені. Там будуть встановлені дорожні знаки із забороною на проїзд фур під час спеки і чергуватимуть поліцейські. Перший місяць літа добіг кінця. А от яким буде липень, ми дізнавалися у провідного синоптика Дунайської гідрометобсерваторії. Подробиці дивіться далі. Перший місяць літа добіг кінця. За оцінкою синоптиків, червень був теплим і вологим. Середня температура за місяць була вища майже на три градуси за середні багаторічні показники.
Месячное количество осадков составило сто восемнадцать процентов от многолетней нормы. Дней с осадками было немного, но осадки были интенсивные и носили ливневой характер.
Максимальна температура повітря в червні була тридцять п'ять градусів двадцятого червня. Мінімальна температура була п'ятнадцять градусів двадцять восьмого червня. А от яким буде липень, чого саме очікувати від погоди наступного місяця, про це ми поговорили з провідним синоптиком Дунайської гідрометобсерваторії.
На подходе июль месяц, самый теплый месяц лета.
В июле месяце неустойчивая погода с грозами, шквалами и ливнями чередуется с засушливой и жаркой погодой. Хочу напомнить, что самый э, рекордный максимум по температуре э, зафиксирован именно в июле месяце в две тысячи одиннадцатом году и составил сорок целых семь десятых градусов. В этом году в июле прогнозируется э, температура воздуха среднемесячная на полтора-два градуса выше многолетней нормы, осадки в пределах нормы. Так что продолжаем наслаждаться летними днями, летним теплом.
Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин. Ізмаїльські гвардійці прийшли на допомогу новій пошті під час аварії на трасі Одеса-Ізмаїл. На трасі Одеса-Ізмаїл вантажівка нової пошти потрапила у Д Т П. Нацгвардійці військової частини тридцять п'ятдесят вісім надали першу допомогу постраждалому водієві до приїзду швидкої, а потім допомогли зібрати та завантажити посилку в автомобіль. В результаті автомобільної аварії на трасі М п'ятнадцять біля населеного пункту Кирнички вантажний автомобіль нової пошти зазнав значних пошкоджень. Перевернутий фургон лежав на узбіччі, навколо розкидані посилки. На допомогу прийшли бійці військової частини тридцять п'ятдесят вісім Південного ОТО Національної гвардії України. Літня спека може негативно впливати на стан людини. Високі температури призводять до дійсно серйозних наслідків – серцево-судинних захворювань, зневоднення, порушення артеріального тиску тощо. Як вберегти себе у спекотну погоду, дивіться далі.
Літня спека здатна негативно впливати на стан людини. Високі температури інколи призводять до дійсно серйозних наслідків – зневоднення, порушення метаболізму, набряків, порушення артеріального тиску та легкої гіпоксії. Лікарі сходяться на думці, що вже при температурі тридцять градусів тепла порушується метаболізм, калієво-натрієвий баланс, перебудовується робота нирок. Це умовний поріг, після якого погано може стати навіть здоровій людині. Організм реагує на підвищення температури збільшенням припливу крові до шкіри, виводячи тепло на поверхню тіла. При цьому виділяється піт, який випаровується та охолоджує тіло, але потовиділення призводить до втрати рідини та солей, і, що дуже важливо, в організмі змінюється баланс між ними. Це у поєднанні зі зниженням кров'яного тиску може призвести до теплового виснаження. Його симптоми включають запаморочення, нудоту, непритомність, сплутаність свідомості, м'язові судоми, головні болі, рясне потовиділення, втома. Якщо кров'яний тиск падає дуже сильно, підвищується ризик серцевого нападу. Організм переживає стресову ситуацію, яка позначається на неврологічному та психологічному станах людини. Також важливо пам'ятати, що може трапитися у спеку сонячний та тепловий удари. Тепловий удар – це форма гіпертермії, за якою різко підвищується температура тіла. Тепловий удар діагностують, спостерігаючи за симптомами й ознаками у людини після впливу екстремальних температур. Сонячний удар вважають різновидом теплового. Тепловий удар відрізняється від сонячного тим, що під час нього перегрівається все тіло, а не лише голова.
Серед симптомів виділяють такі, як підвищення температури тіла, втома, нудота, м'язові спазми, теплові висипання на шкірі, запаморочення, головний біль, галюцинації тощо. У кожної людини симптоми можуть бути індивідуальними, тому важливо вчасно звернутися за медичною допомогою. Головне завдання в літній період – це забезпечити організму тепловіддачу. Для цього є кілька простих порад від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Утримуйте прохолоду вдома, обмежуйте час перебування на вулиці у спекотні години, вживайте достатню кількість рідини та утримайтеся від споживання газованих напоїв чи алкоголю. Не навантажуйте себе ситною їжею. Вдягайтеся легко у світлий одяг, який дозволить вашій шкірі дихати. Використовуйте капелюхи, окуляри та скористайтеся сонцезахисним кремом, якщо це потрібно. Використовуйте засоби охолодження, прохолодний душ, вентилятор тощо. Ці поради можуть допомогти краще перенести спекотний період літа. Слідкуйте за станом свого організму та бережіть себе. Юлія Петлацюк для програми новин.
В Ізмаїлі поліцейські затримали розповсюджувача метадону. Співробітники Ізмаїльського районного відділу поліції встановили, що тридцятирічний містянин, який має вже п'ять судимостей за крадіжки та наркозлочини і торік був засуджений за збут наркотичних засобів до п'яти років позбавлення волі з іспитовим строком три роки, знову почав торгувати наркотиками. Вжитими заходами поліцейські задокументували факт реалізації зловмисником у центрі міста двох згортків з обмеженим в обігу наркотичним засобом метадоном. Правоохоронці затримали правопорушника за місцем мешкання та провели в оселі санкціонований обшук. У чоловіка вилучили ще сім аналогічних згортків з товаром, готівку, яку він отримав за незаконну оборудку на вулиці, та телефон з інформацією, що становить інтерес для слідства. Наркотичний вміст згортків поліцейські підтвердили за допомогою експрес-тесту. Вилучену речовину скерували на експертне дослідження. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару сорок гривень дванадцять копійок, продаж сорок гривень вісімдесят дев'ять копійок. Євро купівля сорок три гривні тридцять чотири копійок, продаж сорок чотири гривні шість копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, другого липня, очікується мінлива хмарність, ввечері короткочасний дощ, гроза. Вітер південний від шести до одинадцяти метрів на секунду, при грозі пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від вісімнадцяти до двадцяти градусів, вдень від тридцяти до тридцяти двох градусів тепла. У вівторок, другого липня, в Одесі очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатись за хмарами. Без опадів. Вітер змінних напрямків від двох до шести метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять чотири градуси тепла, вдень від двадцяти двох до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!